Адвокату ми подзвонили, так, потім вони пройдуть всі корпуси. Ага, добре. Ну, ми їм позвонили, зараз вони будуть. Ну, адвокатів мають.
Яким чином ви з цим зверненням, до кого ви звертаєтеся?
До адвокатів ми надали, просили наших адвокатів.
Адвоката до вас сюди пускають?
На 102 визивали поліцію.
Тобто,
Мгм.
Поліція зафіксувала це
ні, дивіться,
Мгм.
все.
адвокат до вас може сюди потрапляти. Тобто він може.
Він...
Приходив тиждень назад, приходив наш адвокат, сюди зайшов, його зразу прийшла міліція і да.
Адвокат прийшов до вас сюди і його викинув невідомо.
Наш адвокат.
Ваш адвокат, я розумію, так.
Поліцейський прийшов, сказав: вийдіть, ви не маєте права тут знаходитися.
Он сюда при зашел,
І він
Так, так.
подошел полиция.
вийшов, да, от стояли, розмовляли з ним і сказав,
Да, і він стояв.
У касті.
ламали он двері, цілий час двері ламали, оточили повністю поліцію наш корпус.
Да, закрили двері, ламали.
Да, це вже було.
І юриста сюди, адвоката нашого не допускали сюди навіть.
Ми його не пустили.
Нікого не пускали, поки не вибили ці двері. Як вибивали двері нам тут, ось щас цілий, дивіться.
Ломари ногами.
СБУ стоїть, стоїть поліція, от, музейні співробітники от, ламають двері. От повністю оточено міліцією.
Угу.
Адвоката не пускають нашого.
Угу.
Бачите, вибивають. Цілу годину вибивали. Запитуємо, що ви від нас хочете. Якби сказали, покажіть ваші документи, чи покажіть ваші права. Ми просто по кімнатах бачимо, з автоматами поприходили сюди, з молотами, з усіма.
Да. Що ми маємо думати? Як стоїть 30 людей з автоматами, що ми маємо думати?
Ми попряталися по келіям і сиділи просто по келіям.
Ми вже тут такі налякані за півроку. Ну налякані як налякані? Тому що ми не знаємо, що наступного часу чекати.
Ногами двери выбивали, да, номера.
Хто?
То полицейские.
Поліцейські.
Ще й музею, да.
Выбивали все наши документы.
Ви документували ці порушення?
Так, ми визвали поліцію, надали заяву о том, що
Документували, визвали поліцію, записали все, да. Так що заява на 102 є.
Тобто у вашого адвоката це все є?
невідомі особи і в адвоката, і в поліції, і в
Да.
Якщо є.
нас є, якщо потрібно, я вам зараз можу
Но на все закрываются глаза просто. Как будто бы ничего не
У нас, да.
фото цих заяв можу вам передати.
Добре. Ви стверджуєте, що сюди приходив адвокат і міг спокійно передати все, що завгодно.
І відео, як
Плюс
сказати.
Добре.
друг.
Адвокат приходив в той день, коли було здійснено зломані двері, зломані замки, і до нас війшли невідомі нам особи.
Угу.
До нас, до нашого корпусу, користувачами бібліотеки.
Надалі адвокат до вас має змогу потрапляти?
Слухайте далі.
Ну, дайте відповідь на питання.
Десь, десь після, через півгодини прийшов наш адвокат.
Ні.
Тільки він зайшов у хол, прийшов представник Національної поліції і вивів його в придбанник і не дав йому змоги перебувати з нами. Ми лишилися один на один з тими невідомими особами, які діяли за допомогою Національної поліції.
Після цього адвокат до вас більше не приходив?
Не разу не приходив.
На територію лаври не впускають. От тільки що дзвонив, каже, ми не можемо у лавру попасти, бо немає, і їх міліція не пропускає.
Угу.
Вони не в числі братії, дзвонив тільки що Владимир, да.
Звонил, да? Ну вот, можем, давайте вы поговорите с ним.
От і все.
Он зафиксируйте.
Ну, я зараз буду на вході, я з ним переговорю.
Зафіксируйте це питання. Адвокат до нас ні разу не заходив ні до того, ні.